Сьогодні двадцяте серпня, ми знаходимося в місті Чернівцях. Це перед вами міська ратуша. І ми знаходимося, можна сказати, в центральній частині адміністративної частини. Вдалині ось там центральна вулиця Кобилянської, яку ми зараз відвідаємо. Ось бачите, перед вами будівлі трьох-чотирьохповерхові. Це дев'ятнадцяте і дещо залишилося вісімнадцятого століття. Це вулиця Головна, яка простягається по центру міста. Ось перед вами тут пам'ятник Шевченку. І ви бачите, основано Чернівці в тисяча чотириста восьмому році. шістсот п'ять років виповнилося місто у дві тисячі тринадцятому році. Центральна частина ось така, невеличкий сквер, оквітчатий різними квітами. Хрест. Ось про нього і написано. Хрест пієту на вічну пам'ять про Небесну Сотню. Ратуша зблизька. До речі, ось там наверху, рівно о годині дванадцятій, виходить спеціальна людина, музикант, і на горні виконує пісню. Це початок вулиці Кобилянської. Це основна вулиця, так би мовити, Хрещатик у Чернівцях або Дерибасівська в Одесі. Це пішохідна вулиця, і вона найбільш е, рахується в Чернівцях найбільш красива. На цій вулиці дуже багато різних відпочивальних закладів. Ось бачите, тут і кафешки, і ресторани, будівлі дев'ятнадцятого-вісімнадцятого століття. Надзвичайно красива вулиця. Тут багато вже зроблено ремонтів. Ось бачите, бруківку постелили. Це порівняно недавно, це до якраз до, тисяч, до шістсот п'ятиріччя Чернівців. Ось така ошатна вуличка. До шістсот п'ятої річниці зробили ремонти. І дійсно, наші Чернівці як істинно європейське місто. Ось такі цікаві брички. Це бричка монумент. А ось позаді церква вісімнадцятого століття.
Ось бричка.
На, я сідаю, йди фотографируй.
Це герб Чернівців.
Але дивіться, щоб було хорошо.
Ось колись
Да.
пані прогулювалися по Чернівцях в таких бричках. Ще раз переконуємося, що Чернівці це просто, як кажуть, діамант українських, українських міст. Дуже багато кафешок ось таких. Ось бачите, лавочки, де можна посидіти, відпочити, попити кави. Ось зверніть увагу, наскільки гарно підібрано фасад будинку і кафешка. Перед вами німецький дім. Цей будинок збудований в тисяча дев'ятсот десятому році. Ось бачите, дійсно відчувається німецька така архітектура. Ми знаходимося біля Соборної площі. Це собор. Ось бачите, такі цікаві кольорові гамі. Ось тут пам'ятник митрополиту. Це пам'ятник митрополиту Євгену, прізвище Гакман. Зараз ми знаходимося всередині собору. Ось бачите, надзвичайно пишне убранство. Собор тисяча вісімсот сорок четвертого року. Тут на Кобилянській можна поїсти смажених каштанів. Ось ця красуня пригощає за, за наш рахунок. А ні, всього-навсього три штучки десять гривень.
А звідки це привезені каштани? А нам з Іспанії прислали.
З Іспанії каштани, пиво українське.
А вони